Тому сьогодні в мене такі бутерброди. Що потрібно? Для першої такої начинки це можуть, можуть бути тарталетки або ж ось такий хлібчик. Дивіться, оце кусочок морковки, небагацько. Я роблю небагато. Морква, половинка, десь даже як великої, то половинка або ж третя частина. Два яєчка зварених, плавлений сирок і часничок зубок. Зараз я натру на терці на міленькі на оці. Ось так натерли, дивіться, його так багацько виходить. Тепер так, одна, дві десь, дві столові ложечки, будемо дивитися, можна по одній. Майонез. І зараз добре все перемішую. Ось дивіться, попробувала смачненьке, посолити, поперчити, якщо любите. Коротше, доводьте до вкусу, до смаку, який вам подобається. Вкусненьке. І тепер заповнюємо ці тарталеточки, щоб було так гарненько. І також хлібчик. Ой, це дуже багацько. І будемо продовжувати. Тому поки почекайте, добре? Ось так вийшло. Оце все, що я виложила, нічого зовсім там, ну, може попробувати, Коля попробував. А так все. Дорогенькі мої, зараз другий. Чотири крабові палички, дивіться. Але вони мають такі м'ягунькі, тому прийдеться мені їх ножиком так міленько-міленько нарізати. Ось такий огірочок, пів огірочка великого на терку. Я думаю, що на таку цю на крупну терку одне яйце. Цього буде достатньо, ми ж будемо робити небагато. Тому зараз я підготую, вам все покажу. Ось так, дивіться. А зараз дивіться, значить, що у нас тут? Крабові палички і огірочок. І ще я додала кукурузки одну столову ложечку. Тут вони ще, бачите, було дві, осталася одна. Посолила, поперчила, якщо любите, полюбляєте. Майонез. Одну столову ложечку додали, перемішуємо. Нормально, значить нормально. Щоб лишнього не додати, тому що потім буде дуже тяжко його намазати. Ось так перемішала і тепер продовжуємо. Заповняємо тарталетки, бутербродики, канапе, канапе, там, знаєте, такі маленькі кусочки. Як ви бажаєте, я зроблю і все вам покажу. Ось так, бачите, вже вийшло. Два яйця блендером. Ну, я не буду розрізати, а прям ціленькі. Плавлений сирочок, його дев'яносто грамів тут є. Ось дивіться, ось такий, ну, будемо казати, зубочок чеснока. Якщо маленько, то зубок. Якщо не полюбляєте, не додавайте. Є. І баночка шпротів. Відправляємо. Зараз переб'ю на блендер до однорідної такої консистенції. Тому чекаємо, це буде дуже швидко. Зараз те ж саме зроблю на хлібчик і в тарталеточки. Тому ще трішечки почекаємо. Ну що ж, дорогі наші, ось така поляна або ж така закусочна доска, дошка, тобто велика у мене вийшла. У вас теж вийде. Міняйте інгредієнти, додавайте, прибавляйте. Дорогі наші, головне, готуйте.